Буква Ж, звук Ж. Велика друкована буква Ж, велика писана буква Ж, мала друкована буква Ж, мала писана буква Ж. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу. Каже жук і стереже, він і сам, як буква Ж. Слова з Ж. Жирафа, журавель, жолудь. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Ж. Мала рукописна буква Ж складається з трьох елементів. З правого півовалу, з прямої похилої палички із з'єднувальними елементами та із лівого півовалу. Починаємо писати правий півовал трохи нижче верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо, торкаємось її, ведемо донизу, торкаємось нижньої рядкової лінії і заокруглюємо ліворуч. З нижнього заокруглення ведемо праворуч угору до верхньої рядкової лінії, пишемо пряму похилу паличку і знову ведемо праворуч угору, зупиняємося, трохи нижче рядкової лінії починаємо писати наступний півовал. Заокруглюємо, торкаємось верхньої рядкової лінії, торкаємось нижньої рядкової лінії і робимо заокруглення. Пишемо маленьку літеру Ж в повітрі, диктуючи собі вголос. Ж, Ж, Ж. Напишіть маленьку літеру Ж в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!